Черговий семінар відбувся на базі нашого міста. Тема його дуже актуальна, адже сьогодні і держава, і різноманітні громадські організації працюють над тим, аби допомогти звільненим в запас ветеранам АТО адаптуватися в цивільному житті, їхнім близьким і рідним допомогти тощо. Та, як стверджує військовий психолог, ветеран АТО, автор семінару соціальної реабілітації ветеранів АТО Андрій Козінчук, навіть спеціалісти соціальних і психологічних служб не завжди знають, як саме поводити себе з колишніми атовцями.
Ми тут для того, щоб навчитися правильно, етично, делікатно і нешкідливо для себе його підтримати. От і все.
Перш за все, пан Андрій Козінчук наголосив на тому, що соціальна адаптація ветеранів торкнулася усієї України, а ще зазначив, аби не нашкодити цій справі, треба притримуватись кількох правил. До роботи з ветеранами не можна допускати психічно нестабільну людину, а ще таку, що користується лише зовнішніми мотиваціями роботи з атошниками, і таку, що не усвідомлює особливостей роботи із ними.
Ви не можете психічно нестабільними працювати із ветеранами, бо у вас буде два травмовані людини – ветеран і ви. Тобто перше правило – це селф-гігієна, самогігієна, психічна гігієна. Людина має бути повністю відпочивша, світитися. У неї має бути все добре.
Чи потрібна допомога ветерану АТО? Це питання навіть не обговорюється, адже довге перебування у стресовій ситуації руйнує систему цінностей людини. І людина, яка воювала, часто дуже сильно змінюється і для оточуючих, і для себе самого. Отож варіанту, що все залишиться так, як було раніше, просто немає. А допомогти можуть не лише спеціалізовані служби чи окремі спеціалісти. Навіть якщо суспільство взагалі не турбуватиметься про ветеранів, залишаються їхні близькі.
З точки зору соціології, ні, соціальної психології, його будуть підтримувати близькі, друзі, тобто хтось буде підтримувати. Найгірший сценарій – це просто більший відсоток суїцидів, самогубств, це більший відсоток відсутності цієї дезадаптація соціальна. Це ми втратимо хлопців ментально, тобто вони будуть просто кучкуватися з собою, ми втратимо гроші як держава, бо вони не будуть е, приносити дохід, е, втратимо чоловіків, батьків, от таке. Але сказати, що от буде повний хаос, ні. От якщо зробити експеримент, і держава взагалі не буде втручатися, е, люди не дурні, вони будуть підтримувати самі, навіть якщо ніхто не буде допомагати.
Досвід різних країн говорить, що з посттравматичним синдромом, яким, власне, є участь в бойових діях, можна і потрібно боротися. Ідеальним варіантом з його точки зору є участь у цьому процесі громадських організацій.
Ідеальний варіант супроводу. Держава робить, укладає договір із, із ветеранськими організаціями про співпрацю і платить їм гроші. І от і далі такий ідеальний модель, що ветеран приходить до ветеранів І каже, все погано, взагалі все, от, ненавиджу всіх. Ветерани з ним працюють, просто спілкуються і рекомендують їм якогось фахівця. Це може бути психолог, лікар, нарколог, хто завгодно, бо вони на собі то пройшли. Ветеран довіряє ветеранові. Це група людей, які пережили спільний досвід.
Чи могло б бути покладене таке зобов'язання на громадські організації? Запитуємо учасника семінару, ветерана АТО та члена громадської організації воїнів АТО Андрія Васяновича.
Дивіться, єдина проблема – це все ж таки фінансування. Будь-яка, скажімо, реабілітація, будь-який ресурс, все потрібні кошти. Якщо буде загальнодержавна програма реабілітації через громадське формування, то це буде дуже, я думаю, дуже дієво. Ну, поки що єдина підтримка – це все ж таки покладаємося на органи місцевого самоврядування. То якщо була б взагалі загальнодержавна програма, це, це було б набагато краще, ніж це є на даний момент.
Пан Андрій Козінчук стверджує, що ветерани АТО – це саме ті сильні люди, які мають сміливість змінити своє життя на краще, які мають сміливість приймати рішення і сили втілювати їх у життя. І саме вони можуть стати рушійною силою суспільства при умові, що суспільство зможе вчасно допомогти їм новим знайти своє місце у житті. Сподіваємось, що участь у цьому і подібних семінарах дасть можливість зробити цей процес швидким і безболісним.